Основні закони людської дурості. Це шедевр. Це не нова теорія, це 76-й рік Карло Чіполла. Я вважаю, що ці закони потрібно вивчати в старших класах школи, саме школи, а не вищої, я про це скажу пізніше, саме тому, що це базові закони, на яких існує людський світ. Для початку розберемось, хто такі дурні. Автор вводить поняття дурнів через взаємодію їх із іншими людьми. Коли ми вступаємо в колаборацію з іншими людьми, ми маємо різні підсумки цієї колаборації. Або обидва виграли, або обидві сторони програли, або хтось виграв, а хтось програв. Якщо по осі X ми візьмемо власну вигоду, а по осі Y ми візьмемо вигоду суспільства, то ми маємо 4 квадрати. Це 4 типи людей, які діляться наступним чином. Якщо і ви отримали вигоду, і суспільство отримало вигоду, то ви розумна людина. Якщо суспільство отримало вигоду, а ви не отримали вигоду, то ви простак, наївна людина, вами або скористалися, або ж ви так не можете відстояти власні інтереси. В цю категорію можуть добровільно потрапити будь-які альтруїсти, пацифісти. Третя категорія – це коли ви отримали вигоду, а суспільство нашкодили. Це так звані злодії, бо переслідують лише власну вигоду за рахунок інших. І четверта категорія – це коли і ви зазнали фіаско, і суспільству нашкодили. Це і є дурні. Щодо законів, їх 5. Перший закон. Люди завжди недооцінюють кількість дурнів навкруги. Дуже часто, начебто нормальна, адекватна людина, але інколи робить такі речі, що на голову не натягнеш. Друге. Дурість не залежить від інших характеристик людини. Будь-яких. Навіть освіченість, навіть інтелектуальний розвиток не є запобіжником того, що людина виявиться дурним. Були проведені дослідження в усіх спільнотах, починаючи з синіх так званих комірців, білих комірців, вчених, науковців і навіть нобелівських лауреатів, і всюди процент дурнів зберігався. Саме тому я наполягаю, що вивчати ці закони потрібно в школі, а не в виші. Третє – це золоте правило. Дурень – це той, хто шкодить вам, не маючи з цього жодної користі, а інколи навіть шкодячи самому собі.
Дурні мислять ірраціонально. Четверте. Недурні люди недооцінюють руйнівної сили дурнів. Ми завжди забуваємо, що мати справу або просто навіть спілкуватися з дурним в будь-яких умовах, за будь-яких обставин, в будь-якому місці – це помилка. Це дорого коштує і фінансово, і фізично, і морально, і, я не знаю, інтелектуально. Руйнівний потенціал дурнів, він залежить від двох чинників. Перший – це генетичний, це коли так званий ген дурості передається в спадок. Це така собі аристократія дурнів. І другий – це влада. Чим більша влада у дурнів, тим більшу шкоду вони завдають. Тут ми пригадуємо друге правило. Якщо розглядати монархію або якусь диктатуру, то згідно цього закону, що в будь-якій спільноті існує процент дурнів, ці дурні можуть посісти трон або отримати кермо держави. А якщо розглядати демократію, то це виглядає таким чином. Дурні голосують за дурнів і приводять їх до влади. І п'ятий закон як макроаналіз. Дурні – найнебезпечніший тип людей. Вони небезпечніші за злодіїв, бо злодії діють раціонально задля власної вигоди. Саме тому світ не може домовитись з Путіним, бо вони вважають, що він злодій. А він дурень. Він просто дурень. Він завдає шкоди не лише оточуючим країнам, а він нищить власну країну. І коли біля дурня збираються злодії, а їх біля нього достатньо, то ось ця солодка парочка, дурень і злодій, вони шкодять найбільше. Щодо Трампа, я вважаю, що він злодій, бо всі його дії – це захист або надбання власних вигод. Тож, підсумок. Людський світ існує за певними правилами. Їх потрібно знати для того, щоб правильно впливати на події. Бо на успіх приречене суспільство, яке навчилось блокувати дурість, яке не дозволяє дурості впливати на спільне життя. Рухаємось.